Близько 160 храмів згоріло за часи незалежності України. Ця сумна статистика свідчить про те, що церковні пам'ятки нікому в нашій державі не потрібні. Святині практично не реставрують та не шанують. Лише одиниці беруться за відродження храмів 16-18 століття. Львівський художник Михайло Яськович власноруч майструє з дерева мініатюрні церкви.
Це я би не сказав, що це хобі, це просто стиль мого життя.
Більше 10 років тому пан Михайло захопився створенням макетів храмів. У його колекції понад 150 дерев'яних витворів, маленькі святині, ідентичні до своїх оригіналів.
Я досліджую ту тему, і в мене є книг, дуже багато книг, які я використовую і витворюю ті церкви, яких є, яких переважно вже немає.
Власної майстерні чоловік не має. Теж вирізає і створює свої шедеври вдома. Тому в квартирі завжди творчий безлад. Рідні на нього за це не ображаються. Навпаки, підтримують Михайла.
Та нічого, терплять.
У колекції Михайла гуцульські, бойківські та лемківські храми. Перш ніж розпочати роботу, в кожну виготовлену ним церкву художник ставить мініатюрний іконостас.
В кожній церкві я передаю по всім церковним канонам, передаю іконостас. Іконостас, ікони, як в всіх стареньких церквах.
Храми чоловік не продає, лише дарує. Каже, розпочав таку нелегку роботу, щоб українські святині, які знищив час та суспільство, остаточно не зникли з лиця землі. Михайло Яськович надіється, що хоча б макети розповідатимуть нашим нащадкам про те, якими віруючими були їхні предки.